Дня. Дело в том, что работа с установками, ключевая работа с установками – это споймать. Споймать установку, которая рулит, а мы и не знаем. То есть нами управляет установка, целая банда, система установок, приводит к определенным результатам. Результаты мы можем видеть, а можем и не замечать, да? То есть если, опять же, считаем копейки уже какой месяц в своем кошельке, это результат. Но мы можем так привыкнуть, что и не замечать, что результат вот он. И вот эти установки управляют, как такие бояре, да, в государстве, а мы и не знаем, мы сидим на своем запыленном троне и не понимаем, что происходит. И вот такое простое, кажется, со стороны, легкое, просто вопрос, а что вам отзывается? А вот это вам убеждение отзывается? Ой, кризис, денег нельзя заработать. И, ну да, конечно, кризис, денег нельзя заработать. И тут-то и появляется этот боярин, <laughs> управитель, министр, который работает, очень так хорошо работает, трудится, как пчелка прямо, приводит к результатам. Ну, смотри, да? И как только мы замечаем этого нерадивого министра, <laughs> мы можем его заменить. Только тут у нас появляется возможность управлять. Поэтому я хочу связать все, что мы сегодня с вами говорили. У меня есть целых 15 минут. Вау! Хочу связать все, что мы сегодня говорили. Техника спин, продажи, которая тоже помогает заметить, что туфли жмут, пальцы уже нарывают, <laughs> а я все хожу в старых туфлях. А может быть, они не жмут, может, там такая дырка уже протерлась, что я каждый камушек ощущаю под подошвой, но думаю, наверное, у всех так. Думаю, подошвы, наверное, должны быть у всех такие, потому что сейчас же кризис, денег не заработаешь. Хотя существует другая мудрость. Вау, кризис. Именно это и есть момент зарабатывания больших денег. Если я найду, как решить проблему другому человеку и буду помогать решать проблему. И именно действительно создаются большие капиталы в периоды кризисов. Кто слышал такое? Кто смотрел фильм «Унесенные ветром» или читал? Я когда-то была очень влюблена в этот рассказ, и я его перечитывала вдоль и поперек, сзади, с конца до начала, <laughs> с начала до конца. И там есть такая удивительная фраза Ретта Батлера, что сейчас как раз идет война, именно сейчас и можно заработать невероятные деньги. А так, действительно так. Переходжу на мою рідну українську мову, вибачаюсь, хто її не розуміє, <laughs> але будуть запитання, пишіть, я буду перекладати на російську. Тож, про що я сьогодні хочу поговорити?
А давайте зараз зроблю демонстрацію екрана. Ага, спочатку я маю забрати права собі, щоби зараз хвилиночку. А поки я забираю собі права, щоб робити демонстрацію екрану, я розкажу вам коротеньку притчу. І так, притча. Потрапив якось, закінчилось життя у чоловіка одного, і він потрапив на той світ. Але потрапив він у рай, ходить, <laughs> насолоджується, їсть смачні яблучка. І помітив, що в цьому раю майже все так, як на землі було, ну тільки краще. Яскравіше сонечко світить, смачніші плоди з дерев. А взагалі все так, будиночки, доріжки, галявинки і так далі. От він там живе, живе в раю і задумався, а що ж там в аду? Що ж там в пеклі? <laughs> Яке там життя в пеклі? І попросив він свого ангела на таку екскурсію, каже: будь ласочка, покажи мені, що там в пеклі. Просто ж цікаво, що там, яка різниця. Хто чув вже цю притчу, будь ласка, напишіть. Ні, напишіть, хто не чув, бо я її от останні 2 тижні розказую на будь-яких міроприємств, їх в мене так багатенько. Напишіть мені в чаті, хто не чув, щоб я тут не розказувала те, що ви вже чули. Чекаю, дивлюся в чат. Дивлюся в чат, чат, де? Так, не чула. Ага, ну навіть якщо одна людина не чула, то я розкажу. Тож, ангел каже, ні, ніхто не переходить з цього світу в той, це неможливо. Але цей чоловік був такий дуже настирний, він каже, мені ж все-таки цікаво, ну, одним глазочком так. І настойчивость города берет. І <laughs> ангел каже, ну окей, одним глазочком, сідай мені на плечі, зараз пролетимо, і я тебе поверну. І ось вони бігом так пролітають над пеклом, і наш герой придивляється і розуміє, все майже так само, як і в раю. Є якісь домівки, є якісь галявинки, є якісь дерева, все майже за одним но. Якось все так грязно, десь ці дерева навіть погоріли, багато сміття, але саме головне, що на відміну від раю, люди там в пеклі не посміхаються, ходять такі всі. Нема там посмішок, всі ходять незадоволені, багато сварок. І ось вони повернулися в рай, і цей чоловік питає ангела, щось я нічого не зрозумів, майже все так само. Але що всі такі незадоволені, і дерева такі якісь покручені, попалені, і плодів толком нема. В чому секрет? В чому ключова різниця? І ангел відповідає, Розумієш, справа в тому, що всі, хто живуть у пеклі, дуже заздрять тим, хто живе у раю, і від цієї заздрості постійно такі негативні, і вони впевнені, що в них не може бути так гарно, як і в раю. І тому через цей стан вони не слідкують за собою, як треба, вони не посміхаються, бо що ж посміхатися, вони ж в пеклі. <laughs> І від цього в них і результат такий. Тому <laughs> мудрість цієї притчі в тому, що стан визначає результат. Кому відгукується, кому сподобалася ця притча. І в цій притчі дійсно схована дуже величезна мудрість. Не моя мудрість, а мудрість багатьох століть і сторіч цього світу. Будь-яке духовне навчання говорить саме про це, що те, що тебе оточує, те, що ти маєш, то щастя або нещастя, це результат твого стану, це результат твого сприйняття світу і себе в цьому світі. А так, дуже така повчальна притча. І так я вже можу зробити демонстрацію екрану. Ага, я так цікаво розказувала вам про притчу, що не забрала собі статус організатора. Тепер я організатор, демонстрація. Коротесенько про себе. Евеліна Новожилова. Наразі перебуваю в Україні. Прожила 10 років в Італії, 10 років працювала в суді, остання посада помічник судді. До речі, коли 7 жовтня мене вітають з Днем юриста, я кажу, я пішла в превентивні мери. Тому що те, що вже в суді відбувається, то вже наслідки. <laughs> Краще заздалегідь працювати. Професійний коуч ICF, більше 3,5 годин, PCC, тренер НЛП, бізнес-тренер, тренер авторських та розвиваючих програм. Тож, що я хочу вам сьогодні запропонувати? Увага! От зараз, будь ласка, увага! Я хочу вам звернути вашу увагу на сценарій відкладеного життя. Сценарії, ті ж самі патерни, а патерни – це програми, програми – це звички. Це все слова-синоніми.
І тому знову працюємо з глибинними. Що у вас відгукується? Перше, як часто ви чуєте від себе чи від свого оточення таку фразу «Ой, не зараз, не зараз, щасливе життя», бо і пішло там чому? Дитина поступає, дитину народила, війна, криза і так далі, і так далі. Ну, багато чого може бути. Не зараз, не зараз. Буває? Як часто? І чому я кажу, зверніть увагу на своє оточення? Бо оточення формує вас. І якщо у вашому оточенні частенько буває, ой, не наразі, не зараз, потім, в наступному житті, зараз поки чорнетка, там буде чистовичок, то це говорить про вас. Тож спостерігайте за своїм оточенням, якщо хочете пізнати себе. Відгукується? От ще далі. Угу. Хочу, але. Ну, можна оце але після але все забрати, бо все, що після але, це буде говорити але не можу. Хочу, так, але не можу. Хочу новий телефон, але не можу, бо... І пішли пояснення. Хочу, але не можу, бо... Перше, друге, третє, 21, і я тобі докажу, чому не можу <laughs> зараз. Це кричить установка, кричить сценарій. Якщо виявимо, а от зараз ми цим і займаємося, вже виявили, якщо є хочу, але не, це кричить сценарій, і ми його вже можемо спіймати. І знайти чомусь так, всі хотіла сказати, <laughs> всі. Чому так? Чому хочу, можу, зроблю. Хочу, можу і зроблю. Далі, оце ні інші пріоритети, не наразі, зараз мені треба по сусекам поскріпти, зараз мені і так далі, і так далі. Тому не до посмішок, не до посмішок, я живу в пеклі. Наразі живу в пеклі, а оці злодії, що живуть в раю і посміхаються, вообще, як їм не соромно? В країні війна, вони посміхаються і ще щось там роблять. Почули, колеги? Тож, це також кричить оправдання, чому я в пеклі. <laughs> Тому яблучка будуть несмачні <laughs> і буде розруха, як там казав в собачому серці. Розруха – це не тітка з клюкою, да? Якщо і все від стану. Відгукується, колеги? Далі, давайте ще, я дивлюся на час, щоб ми перейшли на таку цікаву вправу, яку я буду і буду повторювати. От вчора я Коротше, ви зараз оце перечитайте, я страждаю, да? Не трожь меня, старуха, я в печалі. Ну, не треба мені тут про свій коучинг, про свої результати, я в печалі. А чи, ой, вже потяг ушов, і коли я була молода, я була смілива, то я могла все, море по колено, гори по плечу, могла б все, що хоч починати, бо не було що тіряти, да? А зараз вже все, і стан не той, і краса не та, да й взагалі молодь пішла вперед. Що я, старуха, там з тою молоддю зроблю? Оце вообще пісня, оправдалочка така, да? Ну, подивіться ще тут. А. Я так і знав, я так і говорила. Це не ти говорила, це твої переконання так і знали, так і кричали. Або переконання, вони функціонують як самоисполняющееся пророчество, перекладіть мені на українську. Вірю і бачу результат того, що вірю, і так далі. Окей, нагадала. І тож, що я хочу вам зараз запропонувати? Хочу вас спочатку побачити всіх, я бачу. Тож, дорогі ловці переконань, які з'їдають ваше щасливе життя. А я хочу вам запропонувати на цьому тижні спостерігати за собою і за своїм оточенням, а особливо на ось такі питання і слова. Увага! Якщо ви в голові крутите так, в мене проблеми, як це рішити, грошей не вистачає заплатити за квартиру. Ой, ця проблема вже у мене вже рік проходить, 2 роки вже криза. Вже 2 роки криза, я не знаю, коли це все закінчиться. Це, напевно, ніколи не закінчиться. Зараз обновку купляти не буду. Якщо ви спіймали себе на такій думці, ви спіймали того самого боярина, який керує міністра фінансів. <laughs> Просто спіймайте його, подякуйте, що він тільки що проговорив, і запитайте себе наступним чином. Так, цікаво, що може бути рішенням? Таким чином ви ставите, замінюєте старого боярина, старого міністра фінансів на нового. Бо старий міністр фінансів говорив так: грошей нема, в країні криза. Терпимо. Новий міністр буде казати, цікава ситуація, що може бути рішенням. Просто два цих запитання на протязі цього тижня помічати за собою і за оточенням, в своїй голові ставити на місце нового міністра, старому обов'язково дякувати, бо він же ж працював, ну працював. Ну, як навчився, так і як ви його навчили, так він і працював. Оця коротенька маленька вправа, вона робить дійсно революцію чи еволюцію, давайте краще, еволюцію на новий рівень життя. Що я хочу вам зараз показати? Я хочу вам проговорити про рефреймінг. Є такий Термін в НЛП коучингу в перекладі фрейм, фрейм – це рамочка, фрейм, рамочка, рефреймінг – зміна рамки, чи зміна точки сприйняття, чи заміна міністра, який керував у вас до цього. Угу. Стратегія «інший результат», стратегія, а який я хочу результат. Є в цій стратегії «інший результат» декілька фреймів. Фрейм «проблема» і фрейм результату. Спіймали внутрішню проблему, яка не вирішується, переходимо на точку зору, на міністра, а який результат я хочу отримати. Спіймали себе на думці, що ви зробили помилку, капець, як тепер з цим жити? Це рамочка. Переходимо на рамочку. А чому я тут навчився? Що доброго для себе все-таки взяв? І як я можу наступного разу зробити іншим чином? Це також рефреймінг, інший результат і інша рамка, інший міністр. А також є дуже бомбічні ще дві рамочки і інші міністри. Є міністр, це неможливо, <laughs> я не можу, я це не можу зробити. Я вже багато разів пробував, вже 2 роки пробував, не получалося, кричить цей міністр. Це рамочка чи міністр неможливості. А є інший міністр, новенький такий, новітній. Він кричить, а що якщо? А якби зміг? Тож, дуже проста і легка вправа, дивлюся вже на час, а заміни свого міністра. Але спочатку познайомся з ним, бо він вже давним-давно працює на благо государства, як він думає, і тримає вас у клітці кризи, у клітці проблеми, у клітці неможливості і у клітці помилки. Помилка. Якщо ви спіймаєте цих своїх міністрів, заміните на нових міністрів, то у вас буде інший результат. Тож, просто цей тиждень спостерігаємо за своїми міністрами і на місце цього міністра ставимо нового. Ну що, а на сьогодні все. І мені дуже цікаво, будь ласочка, напишіть чи скажіть мікрофоном, що вам відгукнулося сьогодні. І чи будете ви робити цю вправу, це завдання на протязі цього тижня. Пишіть в чаті, а я почитаю. Так, супер, дякую. Угу. Ще пишіть, я прям зачитаю, є в нас ще півхвилинки. Угу. Так.
Особливо відгукнулося не зараз. Угу. Чи будете ви робити цю вправу? Просто спостереження за міністрами. Дякую, відгукнулись, беру в фокус фрейм. Угу. Дуже проста, здається, вправа, але ви навіть не уявляєте, що вона може зробити. Реформацію у вашій державі внутрішній. І далі будуть нові результати. Дякуємо старому міністру і прощаємось. Так, і на його місце ставимо нове. А що може бути результатом? А що, якби я вирішила проблему? А як зробити це неможливо можливим? Угу. Це новий міністр. Дякую. Я вже виписала собі бажання, які відкладала. Чудово. А ну що, а хто в нас ще не вирішив іти в практикум «Вмію», але це тільки для НЛПерів, до речі, це не для всіх. Пишіть, будь ласка, під цим відео, і ми до вас звернемося. Ну що, колеги, відпускаю вас, бажаю вам гарних вихідних. Гарних вихідних в раю, <laughs> в раю, а не в пеклі. Тобто рай починається з внутрішнього стану. Знаходьте, за що ви можете бути вдячними. Дякуйте всім своїм міністрам, міністрам, які вже відпрацювали своє, дайте премію і поставте на це місце нового міністра. І, звісно, установки. Установки ловіть, от ті, які нам дала Оксана, дуже важливі. І, до речі, в зв'язку з технікою СПІН працюйте спочатку з собою. Якщо ви хочете щось продати іншій людині, продати свій продукт, продати себе, ми зараз всі продаємо себе навіть у стосунках з мамою і з коханим, <laughs> так? То спочатку зрозумійте про себе, а яка ситуація, ситуаційні, які проблеми є і так далі, і так далі. Тож, дуже багато що робити на цьому тижні, крім міністрів. Запишіть собі і грайте зі своїм безсвідомим. Дякую, цілую і до нових зустрічей!